Так, дивіться, наш постійний перевізник привіз нам нашу ласточку. Машина під замовлення. Еле дочекались. Audi R S п'ять з мінімальним ушкодженням. Машина під, можна сказати, під клієнта, а можна сказати, під нашого близького друга. От, дивіться, номера лавети, дуже надійна людина. Також можемо вам порадити цього перевізника. Дивіться, в якому стані машинка. Безпека. Все, думали, диск розбитий, диск ціленький, резина ціленька, нічого міняти не треба. Все просто обалденно. Так, быстренько перейду. Покажу ближче ушкодження. Парктроніка нема, фара, думаю, під ремонт. Оця пластмаска, вам до відома довожу, коштує дев'яносто шість євро. Крило на таку машину коштує двушку євро. Так, думали, диск розбитий, диск ціленький, повезло. Думали, резини нема, резина теж є, повезло. Зараз міняємо один рычаг там, і машинка з'їжджає своїм ходом. Детальне відео потім зроблю віддільно.